Приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Давайте домовимось одразу, що ви перевірите підписочку на цей канал, поставите лайк авансом і напишете коментар, якщо вам є про що сказати. Так склалися обставини, що зараз кожна з соцмереж дуже активно розвивається. Користувачі вже дещо перенасичені контентом, а крієйторам потрібно завжди вигадувати щось нове. Бажано те, що ще ніхто не робив, або ж змінювати свою зовнішність так, щоб виділятись з-поміж мільйонів інших людей. Хтось обирає більш легший спосіб і бере вже готовий образ якоїсь умовної знаменитості задля власної наживи. А так як сьогодні ми з вами говоримо про OnlyFans, то тут утворилась ціла гілка людей, які спеціально змінюють зовнішність, щоб бути помітними на цій платформі. Зовсім нещодавно ми з вами розбирали тему про красу, і там я розповідала про дівчину, котра операціями деформувала своє тіло так, що стало виглядати, ну м'яко кажучи, непропорційно. І це наштовхнуло мене на думку, а скільки насправді людей йдуть на відчайдушні кроки задля того, щоб почати заробляти на OnlyFans. Так, сьогодні тема дуже пікантна і гостра, і вочевидь вона викликає інтерес, але насправді вона несе в собі і велику соціальну загрозу. Я вам зараз не буду розповідати, що таке OnlyFans, звідки він з'явився, якісь основні моменти, тому що про це в мене вже є окреме відео. OnlyFans – це сайт, який дозволяє зробити закритий платний аккаунт та монетизувати свій контент. Контентом може бути фото, відео, аудіо чи навіть текст. Тому тут одразу ми почнемо з прикладів. Аріана Гранде, напевно, має найбільше двійників за усіх зірок. І найвідомішим двійником являється дівчина на ім'я Пейдж Німан. Ще у 2019 році Пейдж стала дуже вірусним тіктокером після того, як опублікувала парочку відео. Вона видала себе за Аріану, використовуючи голос персонажа дівчини Кет Валентайн у дитячому серіалі. І люди не могли зрозуміти, що відбувається, бо дівчата ніби сестри двійнята.
What? I forgot everything. I'm Cat, international spy.
До Аріани ці відео також дійшли, і, за словами самої Пейдж, Аріана написала їй в особисті. Я була вражена тим, що вона помітила мене, вона дуже мила, і я думаю, бути поміченою дуже круто, зауважила 15-річна Німан. Вона сказала: я задоволена, вона хотіла, щоб я знала, що я прекрасна сама по собі, і я написала дякую, і дякую за те, що ви такі добрі до мене. А Аріана їй відповіла: я пишаюсь тобою. Також Пейдж додала, що Аріана обніметь її, якщо та прийде на її концерт.
Але щось у відносинах цих двох пошатнулось. Так як Пейдж почала у своїх косплеях і відео переходити уже всі дозволені грані, Аріана прокоментувала її відео публічно. Вона написала парочку коментарів, типу у дусі: "Дівчинко, ти безумовно мила і красива, але це так дивно, що ти живеш життям іншої людини", натякаючи на абсурдність і нездоровість цієї ситуації. Тоді Пейдж дуже сильно образилась на Арі, але юзати образ співачки не перестала. Я звикла до того, що Аріана завжди на першому плані, тому зараз я ніби вже не її фанатка.
I'm used to Ariana shading me, so kind of why I'm not a fan of her anymore, honestly. Like, I'm slowly getting rid of all my Ariana stuff.
Також варто зазначити, що сама Пейдж 2004 року народження, і коли вона активно почала косплеїти Аріану, вона була підлітком, тобто десь 15-16 років. І ніби той хейт, який вона отримала від фанатів Аріани, виявився незаслуженим, тому що це просто підліток, який фанатіє від свого кумира. Ну, блін, а хто з нас в дитинстві не мав реального свого ідола? Білібери, зараз відгукніться у коментарях. Але здається, що саме у Пейдж був хитрий план, який вона виношувала до свого 18-річчя. Так, ви все правильно зрозуміли. Пейдж завела собі OnlyFans одразу у свій же день народження. Підписка на нього зараз коштує 13 баксів на місяць, а дівчина там продовжує активно використовувати образ Аріани Гранде. Це дійство дівчина підписала як ексклюзивний контент, який ви зазвичай не побачите від мене. Вона робить косплеї один в один з Аріаною і зовсім не соромиться викладати відверті фото. У цьому відео я не можу показати вам усі фотографії, але у моєму телеграм-каналі я викладу повну версію без цензури. Перейти ви можете по посиланню в описі або по цьому QR-коду. Як тільки но фанати Аріани дізнались про це, вони одразу розкритикували Пейдж. Один з фанатів написав: "Пейдж Німан починає займатися косплеєм в образі Аріани Гранде. Це один з найнеповажніших вчинків, які я коли-небудь бачив. На мій погляд, це заходить абсолютно занадто далеко. Це огидно, дивно і безумно неповажливо". Інший додав: "Аріана кілька разів говорила, що наслідувачі завдають їй незручності. І не тільки Пейдж Німан вирішила наплювати на це, а й підвищила рівень своєї моторошності. Чому на цю дівчину досі не подали до суду? Але це вище за мене". Пейдж веде свій OnlyFans канал вже 2 роки і продовжує робити усі дії для того, щоб її не переставали асоціювати з Аріаною Гранде. Як ви знаєте, образ у співачки був завжди такою bad bitch з засмагою і довгим прямим хвостом.
Songs in the streets, yeah. Acting on in
Але десь рік-півтора тому Арі схудла, перефарбувалась у блонд. І Пейдж зробила у прямому сенсі те ж саме, що й Аріана, схудла і перефарбувалась в блонд. Люди у коментарях вже серйозно занепокоєні станом Пейдж, адже така одержимість чужим життям означає лише розлад особистості. Бо які б схожості у людини не були з іншими, варто все ж пам'ятати, що ти окрема особистість. Сама Аріана ніяк не коментувала саме цю подію, але я думаю, що їй цілком неприємно розуміти, що її образ експлуатується саме у такий спосіб. У Кім Кардаш'ян є також безліч двійників, причому як жіночої, так і чоловічої статі. Але деякі з них, здається, зайшли занадто далеко. Точніше сказати, пройшли безповоротну точку. Американська 34-річна OnlyFans-модель Крістіна Ештон Гуркані зробила буквально все, щоб виглядати як Кім Кардаш'ян. У Гуркані є вірменське коріння, так само як і у Кім. Це означає, що деякі спільні риси у жінок вже були помітні. Зрозумівши, що на цьому можна виїжджати, Крістіна у жовтні 2019-го покинула кар'єру асистента лікаря та стала професійним двійником Кім. Дівчина себе так і називала – офіційний двійник Кім Кардаш'ян. Однак для того, щоб стати реально схожою на Кімусіка, їй прийшлось зробити безліч пластичних операцій. Вона робила мамопластику, збільшувала сідниці, ну і, звісно, філери у губи і у вилиці. Звісно, якщо порівнювати фотографії Кім і Крістіни, то Крістіна виглядає дещо гіпертрофовано і таке враження, що її форми от-от луснуть. Дівчина робила всі ці операції, бо знала, що так зможе заробляти більше грошей. Гуркані працювала на корпоративах, приватних вечірках і навіть знімалась у рекламі. Зрозумівши, що свою схожість зі знаменитістю можна монетизувати ще більше, дівчина завела OnlyFans сторінку, на котрій активно косплеїла образи з фотосесій, зйомок Кім Кардаш'ян. А інтерес підігрівала в Інстаграм, на якому більше 600 тисяч підписників. І як би не було весело розповідати про двійника Кім Кардаш'ян, про її форми, але насправді історія закінчилась дуже трагічно. На жаль, Ештон Джі, як вона підписана в Інстаграмі, померла 20 квітня цього року у лікарні під час відновлення після чергової операції. Лікарі не змогли допомогти моделі, у якої не витримало серце. Повідомлення про те, що сталося у ЗМІ, з'явилось тільки через 3 тижні після її загибелі. Її раптова і трагічна смерть наразі розслідується як вбивство, пов'язане з медичною процедурою, яка призвела до жахливих наслідків, заявила її родина. Реанімувати модель медики так і не змогли. Крістіна померла від обширного серцевого нападу лише через кілька годин після операції. Це абсолютно жахлива, але така повчальна ситуація саме для тих людей, котрі не можуть зупинитись у змінах своєї зовнішності, особливо у хірургічних втручаннях задля наслідування якогось видуманого ідеалу. Можливо, Крістіна бачила для себе єдиний і легкий шлях заробити гроші, тому пішла на такі ризики, щоб стати буквально іншою людиною. Але це нічого хорошого у собі не несе, як з моральної, так і з фізичної точки зору. У Усі хірургічні втручання в організм, нескінченні анестезії, постопераційні важкі відновлення завдають колосальний стрес для нашого організму. А роблячи операції одна за одною, люди просто не дають своєму організму шансу на адекватне відновлення. І потім з такими людьми реально стаються жахливі речі. Інша ж сторона – це психологічна. Я притримуюсь такої думки, що краще жити своїм життям і самому його будувати, аніж наслідувати якусь зірку і намагатись скопіювати все. Бо що ж може бути краще свого шляху? Нехай тернистого і не такого легкого, як здається у інших людей, проте цей шлях буде унікальним, тому що твій. Я думаю, що можна придумати мільйони інших варіантів, як досягти популярності і хорошого достатку. І у цей список точно не потрібно включати наслідування знаменитостей, тому що це ні до чого хорошого не призводить. До речі, якщо вам цікава тема про двійників знаменитостей, то дайте мені знати у коментарях, і ми обов'язково її розберемо. Серед нашого інфопростору є також OnlyFans-модель, яку називають українською Кім Кардашьян. Мова йде про Альону Омович. Вона також зробила не один десяток операцій, її обличчя і тіло стали виглядати зовсім неприродньо. Українська модель і блогер зробила ринопластику, збільшила губи, вставила імпланти не тільки в груди, але і в сідниці. Крім того, вона регулярно робить уколи в вилиці і підборіддя, ну і, звісно, губи. Завдяки своїй зробленій яскравій зовнішності дівчина має змогу у місяць заробляти десятки тисяч доларів і також отримувати коштовні подарунки від своїх шанувальників. З соціальних мереж, з інтерв'ю Альони стає зрозуміло, що насправді дівчина не хотіла нікого наслідувати, але не відмовляється від того, що вона йде до ідеальної версії себе. Незважаючи на увесь хейт, який на неї виливається, дівчина продовжує свою кар'єру. І знаєте, вона в неї доволі успішна, тому що в одному з останніх інтерв'ю вона поділилась, що вже купила квартиру в Дубаї.
Зовут Монако, еще куда-то, типа, еще куда-то, предлагают ценники 5-10 тысяч, там, в зависимости от количества подписчиков.
Отак начитаєшся цього успішного успіху і думаєш: господи, що я роблю не так? Тому якщо я колись з'явлюсь на OnlyFans, то це мій план Б на життя. Але все ж таки у Альони більшість коментарів і підписників – це люди, які її люблять і, в принципі, ставляться позитивно до усіх її змін у зовнішності. Продивившись деякі її інтерв'ю, стає зрозуміло, що дівчина насправді добра, привітна, нікому не бажає зла, а усе, що вона хоче, це просто заробляти гроші на своє безбідне існування. Але все одно ми будемо задаватись питанням. Вона робить це зі своєю зовнішністю для того, щоб заробляти більше грошей, або тому, що вона так відчуває.
Насправді не усі OnlyFans моделі хочуть наслідувати знаменитостей. Більшість все ж таки хоче залишатись собою, але дещо у видозміненій формі. У минулому відео я знайомила вас з блогеркою з Панами Грейсі Бон. У дівчини справді аномальна фігура, великі ідеально круглі груди, плаский живіт і пишні стегна. Так, дівчата Латинської Америки славляться своїми жіночними фігурами. Їм справді природньо мати фігуру типу пісочний годинник. Але давайте відверто, жодна фігура латинських дівчат не дотягує до параметрів Грейсі. Цікавий той факт, що у своїх соцмережах Грейсі пропагує бодіпозитив і здорове відношення до свого тіла, але підписників не проведеш, особливо коли серед них є пластичні хірурги, які одразу вирахували у дівчини мамопластику, ліпосакцію і операцію BBL. Зараз Грейсі продовжує ділитись у своєму інстаграм пікантними фото. І все для того, щоб підігрівати інтерес до своєї сторінки на OnlyFans, де дівчина публікує вже більш відвертий контент. 22-річна британська OnlyFans модель Хлої Роуз також захоплюється пластичною хірургією. В якийсь момент дівчина зрозуміла, що для повного щастя їй не вистачає лише ідеальних грудей. Тож, недовго думаючи, дівчина вирушає у Туреччину у клініку пластичної хірургії. Як ми з вами знаємо, Туреччина славиться своєю розвиненою пластичною хірургією. І насамперед вона приваблює клієнтів низьким чеком. Якщо, наприклад, в Україні зробити мамопластику коштує від 5 до 10 тисяч євро, то в Туреччині цей чек буде 3-4 тисячі. Тож наша героїня Хлої за свою операцію заплатила лише 2800 фунтів стерлінгів. Але прокинувшись після операції, OnlyFans модель виявила, що втручання пройшло неправильно. Друзі Хлої зі Стамбула стверджують, що хірурги видалили занадто багато шкіри з її грудей, що призвело до порушення кровообігу в сосках. Це стало причиною некрозу, тобто відмирання тканин тіла. Хлої хотіла почуватись краще, їй не подобалось те, як виглядають її груди, тому вона замовила операцію в Туреччині, де це набагато дешевше, ніж у Британії. Ми вилетіли у понеділок, а у вівторок їй зробили операцію. Лікарі сказали, що операція пройшла нормально, але коли Хлої прийшла до тями, вона кричала в агонії. Вона знала, що з її тілом щось не так. У неї залишився некроз сосків, де соски відмирають. Тепер ми застрягли в чужій країні і не знаємо, що робити, розповіла подруга дівчини Рейчел Муча. Турецький лікар вирішив запевнити дівчат, що відмираючі соски, ну це щось у порядку норми. Сама Хлої, звісно, бачила ситуацію інакше, тому що ви уявляєте, який пекельний біль дівчина відчувала, тож вона вирішує покинути цю клініку. Друзі Хлої були дуже налякані у той момент, тому що В їх очах Хлої виглядала так, що от-от відправиться у забуття. Щоб витягнути звідти Хлої, друзі і сім'я звернулись до фонду GoFundMe за допомогою. Так їм вдалося зібрати суму у 8 тисяч стерлінгів, щоб перевести Хлої, сестру і подругу назад у Велику Британію разом з медицинським супроводом. Сестра Хлої була завжди на зв'язку зі своєю сім'єю, з друзями, зі ЗМІ, з лікарями, щоб інформувати усіх про поточну ситуацію. Хлої зробили підтяжку грудей. Після операції її соски втратили кровообіг і померли. Лікарі жодного разу не зізнались в наявності проблеми. Вони просто сказали: все гаразд. Вони розв'язали їй шви лезом. Вона була притомна, без знеболювання, як я бачила, і залишили її з відкритими ранами на 48 годин. Колет пояснила, що турецькі лікарі вирішили розшити шви, щоб типу налагодити кровообіг. Але, на жаль, не вже було не зупинити. Лікарі виписали пацієнтку у жахливому стані, а за продовження лікування зажадали доплату. Зараз Хлою у надійних руках. Їй після відновлення буде потрібна операція з реконструкції грудей. За справу Хлої навіть взялась лідерка парламенту Великої Британії міста Галіфакс, з якого Хлої, щоб довести цю ситуацію до логічного його завершення. Зараз наразі невідомо, чи зробила Хлої реконструкційну пластику грудей, щоб повернути хоча б на якийсь відсоток до того, як вони виглядали раніше, тому що ця ситуація відбувалась буквально пару місяців тому, і це були останні новини по цьому кейсу. Ще одна OnlyFans модель під ніком Марія Магдалена також захоплюється змінами у своїй зовнішності від пластичних операцій до косметологічних втручань. Здається, що дівчина зробила вже абсолютно все, і легше перерахувати, чого вона не робила. Проте її експерименти з зовнішністю, як і у інших героїнь, зайшли занадто далеко. Так, слава Богу, Марія жива і здорова. Проте після останнього втручання вона не може отримати доступ до свого облікового запису. Модель з Канади зробила татуювання на очному яблуку ще у травні, але виявилося, що функція ідентифікації особи на її iPhone виявилась не надто рада цьому. Дівчина використовує технологію розпізнавання облич для входу до ряду програм на своєму пристрої Apple. Але відколи вона змінила колір очного яблука, це не працює. Вона не може отримати доступ до своїх облікових записів просто ніде. В особливості Марі занепокоєна тим, що вона не може зайти до облікового запису OnlyFans. Дівчина зізнається, що вона може навіть стати бездомною через Apple, адже їй щомісяця потрібно платити за рахунки, за квартиру, за страховки, і вона не може цього зробити. Незважаючи на її ранішні заяви про мільйони на рахунках, податкова інспекція, яка виписала їй черговий рахунок за несплату податків, так не вважає. Тож тепер у дівчини немає ні центу, навіть на базові потреби. Коли Мері змогла відновити доступ хоча б до інстаграму, вона поділилась з підписниками своїм новим образом. На фотографії вона позує з відкритим оком, де видно, що білок залитий чорнилом. Проте люди не так підтримали її зміну, як дівчина сподівалась. Один користувач написав: «Baby, я сподіваюся, що це не справжнє». Інший додав: «Це занадто для мене, я не можу дивитись, як ти вбиваєш себе тут. Бажаю тобі всього найкращого у цьому житті». Для тих, хто сподівався, що це контактна лінза, Мері підтвердила, що це татуювання є на 100% справжнім. Вона пояснила, кольори можна змінити, але не видалити. Це дуже надовго, дорогенький. Тож зараз дівчина виглядає абсолютно інопланетно. Вона публікує відвертий контент, де демонструє не тільки татуювання в оці, а й пишні груди і сідниці, які теж піддавались втручанням.
You people look at me like I'm a little girl. Well, did you ever think?
В інстаграм у Мері 200 тисяч підписників. І для них дівчина публікує такі відео, щоб заохочувати переходити до OnlyFans сторінки, де контенту більше, а одягу менше. Еротична модель Емілі Найт також поділилась тим, як її мамопластика вплинула на її життя. Про пластичну операцію вона висловилась в подкасті Pillow Talk.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Put them away. Put them away. Are we good?
They're away. They're away.
They're away. Liam? <laughs>
За словами Найт, до хірургічного втручання у неї були груди другого розміру. Модель OnlyFans заявила, що її життя значно змінилось на краще після операції. Я стала кращою, я стала сексуальною. Сім'я Найт відноситься скептично до захоплень дівчини. Навіть батько погрожував, що він перестане з нею спілкуватись. А от сім'я чоловіка цілком підтримує дівчину. І здається, що з усіх раніше перерахованих учасниць цього дійства лише Найт змогла хоч якось зберегти трохи здорового глузду. Так, хоч багато людей переходять якусь межу адекватності у змінах своєї зовнішності заради переглядів, грошей, лайків і підписників, деякі все ж таки обирають шлях просуватись з тим, що дала природа, або ж обираючи свій розум. Так, на просторах OnlyFans можна знайти дівчат з нестандартними формами або деякими особливостями тіла, які насправді можна було б виправити хірургічно або навіть косметологічно. Проте ці жінки бачать у своїх особливостях можливості і з радістю викладають усі частини тіла на платформи для дорослих. Інші ж дівчата для трафіку на Онлік використовують деякі прийоми з обману алгоритмів. Наприклад, вони показують інтимні частини тіла у відображеннях сантехніки, окулярах або пляшках, використовують одяг у прозору сітку або ж прикривають лише маленьку частину інтимної зони, яку алгоритми не можуть считати як заборонку.
Все заблюрено, бо YouTube такий контент не любить. Нагадую, що все буде у телеграм-каналі. Та й взагалом у звичних нам соцмережах усі вже знають, що дівчата і хлопці, котрі працюють на OnlyFans, використовують свої відверті фотографії у Інстаграмі, у Тіктоці і так далі, не забуваючи підписати, щоб усі, хто подивився цей матеріал, переходили у профіль і переходили за посиланнями. Що ж, сучасний світ водночас і лякає, і захоплює тим, що існує стільки варіантів заробітку грошей. Сказати, що OnlyFans – це щось нове і це точно гріх, не можна, тому що проституція існує рівно стільки, скільки існує людство. Звісно, OnlyFans дещо важко порівняти з проституцією, але якісь відголоски, в принципі, є. Можливо, для когось це мало не єдиний спосіб, як заробити грошей. Але давайте по-чесному. Там, де потрібно змінювати себе хірургічно, це вже щось не на здоровому відношенню до себе. Можливо, таким людям потрібно задумуватись, чи взагалі потрібна мені така робота, де мені треба ризикувати своїм життям, здоров'ям ментальним і фізичним задля того, щоб бути конкурентно спроможним у цій сфері. Так, соцмережі дійсно переповнені контентом, і для того, щоб виділятись, потрібно дійсно або робити щось, або виглядати так, як не виглядають інші. Але це зовсім неадекватно гіпертрофовувати свою зовнішність на потіху підписників, які вже бачили дуже багато і хочуть чогось нового. Дійсно, нестандартні форми приковують увагу, і глядач чіпляється за це, і нам в основному цікаво зайти подивитись, а як ця людина функціонує, як взагалі вона живе з цими формами, чим це відрізняється від нас і так далі. Але для споживачів контенту це лише одна хвилина витраченого часу. Ми подивились, здивувались і забули. Пішли жити своє життя далі. А от для людей, котрі йдуть на безповоротні кроки, може чекати справжня біда. І такі кейси ми вже з вами сьогодні розглянули. І якщо вже бути максимально чесними, на OnlyFans вже й не так багато грошей, щоб йти на такі ризики для свого життя. Так можна заробляти від там 1 тисячі доларів до декількох тисяч доларів. Найбільше заробляють самі зірки, які діляться якимись моментами на OnlyFans, типу як Нікі Мінаж, Белла Торн і так далі. Тому що в них вже є величезна фанбаза, і так вони за місяць можуть заробити декілька мільйонів доларів. Але звичайні дівчата, які просуваються через Instagram, через TikTok, вони заробляють там від 5 до 10 тисяч доларів. І якщо вже так розмислювати, то взагалі це не ті суми, котрі коштують таких ризиків. Тож мій висновок такий: ніщо у світі не вартує таких гіпертрофованих змін з загрозою для життя, для ментального і фізичного здоров'я. Тому, можливо, все-таки краще пошукати себе в якійсь іншій сфері, яка буде приносити задоволення і яка буде не такою небезпечною.
Пишіть у коментарях, з чим ви погоджуєтесь, що вас здивувало, а що ви б ніколи не подивились і тим паче не повторили. Або все ж таки ви розумієте наших сьогоднішніх героїнь і цілком позитивно ставитесь до їх змін. А я вам дякую за перегляд і що ви дійшли до цього моменту. Нагадую про лайки, коментарі, підписку, телеграм і інстаграм. Дякую вам за увагу, усім цьомчики і бувайте!